Всім привіт! Давно знімала відео подібного формату, але вирішила знову почати. У нас буде сьогодні сметанник. О, секундочку. А, гарячий. Зараз. Почекай, хай застине. Буде у нас сметанник. Знайшла рецепт в інтернеті і кажуть, що рецепт не поступається взагалі рецепту за як сирник буде. Ну, не знаю, наскільки буде сирник, наскільки не буде сирник, але поки гаряче. Але будемо пробувати. Так, для того нам потрібно, у нас тут є, зараз секундочку, 250 грам печива. Я купила 370 звичайного, як до кави. Треба 100 грам масла. У нас ну, в пачці зараз, я не бачу, скільки тут грам. Опа! Оце круто, не пам'ятаю. Отак, зараз. А, 180, значить трошки більше, як половинка. Його треба буде розтопити. Сметани треба буде 500 грам, цукор ванільний 80 грам звичайного цукру. Ну, в принципі, все, як сказати. Зараз будемо розтоплювати масло і перебивати печиво. Ну, взагалі можна перетирати в крихту, так? Зараз я трішечки масло. 100 грам, 100 грам. Десь так чи ні? А ну, 94. Ну, плюс-мінус, я думаю, нічого страшного не буде. 94 грама. Так, зараз я його ставлю розпушувати. Так, і зараз будемо все інше робити. Секундочку поставлю. До речі, досить цікавий оцей продукт. Молочник. За той час я зроблю порядок з печивом. Не знаю, як краще його перебити. Взагалі ми колись терли. Ну, звичайно, я розумію, що краще зробити його в блендері, кухонному комбайні. Зараз попробуємо, я його переб'ю швиденько і вже вернуся до вас, коли з печива буде крихта. І ось так зараз беру. Ой, ой, впало одне. Фу, правило 5 секунд. Так, все. І зараз будемо збивати. Покажу. І ось така у нас вийшла крихта. Зараз секундочку покажу. Дивіться, як круто. Дай Бог здоров'я тому, хто видумав. Якщо він ще живий, звичайно, напевно, що ні. Кухонний комбайн. І ось масло. Так, у мене там стірка, так що все окей. Думала, буду перебивати, ні. Вирішила, що все-таки краще таким чином. Що ми робимо далі? Беремо салатник. Ой-ой.
Угу. Так, пересипаємо в салатник оцю крихту. Все, трішки чекаємо, бо поки що саме масло розтоплене гаряче. Будемо зараз займатися начинкою. Беремо інший салатник. Ой-ой-ой. Так. В салатник нам потрібно 500 грам муки. Таруємо. І починаємо в одному, тут, в принципі, 400. Угу, зараз. Ой, вибачайте. Так, зараз. Такий неприємний звук, правда? О. Угу. Є 400 чи нема? Цікаво. Завжди було цікаво, чи є 400. Ну, вони, можливо, воно і є. Але єдине, що оцей пакет зроблений таким чином, що з нього, напевно, всі 400 грам видавити нереально. Можливо, дивіться, 383. Десь цікавий експеримент. Можливо, це вже з пакетом 400, таке діло. От дивіться, якщо пробувати, ну, не будемо мілочитися, але 200, так, 384. Прекрасно. А треба 500. Значить, ще одну. Я так і думала. А ну, я розріжу більше, просто щоб я розуміла. Так, напевно, якщо розрізати його повністю. Ану. Так, 400, треба 500. 434, 48, 65, 75, 86, 95, ще 5 грам. О, 501. Практично 501, тільки-тільки. Так, тепер тут мені треба 80 грам цукру. Ну, як 80? Може бути і більше. По рецепту 80, але зараз будемо, ну, я вже дала 100. Красиво. А значить буде солодше. Як правило, сметана, вона і така кислувата. І взагалі бажано цукру більше, тому що воно виходить таке, ну, прям нейтральне. Хтось любить, хтось не дуже. Робимо так, щоб любили всі. 3 яйця. Раз. Ну, бачите, рецепт взагалі по грамажу, він є досить такий цікавий. Якщо вже брати по грамажу, то треба брати і яйця по грамажу. Яйця ж бувають різної величини, правильно? Відповідно, тут теж може не співпадати. Хоча це все дуже-дуже відносно. Так, зараз шукаю вінчик. Я трішки нагнула раніше. Так, перебиваємо. Оскільки це сметанник, в принципі, бачите, тут це не сир. Звичайним вінчиком перебити можна, нічого такого не буде. Зараз сюди ще ванільного цукру. Де ванільний цукор?
Ванільний цукор. Ну, в принципі, 10 грам. Даю цілий пакетик, я думаю, зайвим не буде. Я думаю, має бути смачно. І сюди ще треба 2 столові ложки. 2 столові ложечки крохмалю або ж муки. Ну, у мене є крохмаль, тому даю крохмаль, поки є. Не буде крохмалю, буде мука. 2 столові ложечки. Зараз. Опа, раз. Кукурудзяний даю. Угу. Два. Є. 2 столові ложечки. І перемішуємо. Спочатку думала дати не цукор, а пудру, а потім вирішила, що пробуємо перший раз рецепт такий, як має бути. А уже потім будемо бачити, чи варто щось міняти в ньому, чи ні. Якщо крупинки цукру будуть відчуватися, хоч я так не збиваю прям сильно, та, можливо, будуть відчуватися. Тоді це одне питання і треба щось коригувати. Якщо не будуть відчуватися, ну, значить все супер. Так, масло ще не застило. Так, масло я вже зробила. Зараз будемо пробувати, в принципі. Зараз будемо пробувати. Угу. Зараз. Думаю, що все має бути гаразд. Угу. Перемішуємо. І воно має тако братися кубки, ну, щоб можна було з нього зліпити основу даного сметанника. Зараз секундочку, але я, як завжди, зараз буду біла. Не взяла свій фартух, як правило, поки не нагадалася, все окей. Бачите, вона робиться ось така. Береться якраз на 250 грам даного печива, щоб ця крихта бралася кубки, 100 грам розтопленого масла, ну, у мене майже 100 грам, у мене 94 чи 96, вже не пам'ятаю, як фрізала. Воно якраз супер-пупер. Взагалі, сам рецепт розрахований на форму 18-20 см в діаметрі. У мене якраз оця форма невеличка, вона має 20 см, тому ми зараз будемо пробувати формувати основу. Формую зазвичай пальцями, тому що, ну, не вмію я тим стаканчиком, не вмію я нічим подібним, нічого такого робити. Зараз будемо дивитися. Розподілимо по всій формі і будемо дивитися. Вирішила одягнути все-таки фартушка, бо знаю себе дуже добре і знаю, що можу собі нашкодити. Роблю великі бортики, мені здається, що, бачите, не дуже робиться. Зараз будемо пробувати.
Але треба зробити. Пробую їх зробити трошки вищими, бо все-таки маси є багацько. Не знаю, чи мені вистачить на неї місця. Ні, ліпиться, все добре. Мені здається, що хотілося б оцю крихту трішечки в холодильник, щоб вона все-таки, оскільки це масло, ну вже, напевно, в формі, по рецепту немає такого, але я раніше робила подібну, і воно хоче, щоб краще форма бралася кубки, та, щоб це все було набагато краще, воно хоче холодильника, тобто десь на хвилин 20, напевно, в холодильник. По рецепту не вказано, тому робити не буду. Побачу взагалі, який ефект від того, що по рецепту. І тоді вже буду робити певні висновки. Якщо воно, ну, в принципі, воно запечеться. Бачите, як гарно воно втрамбовується, тут тільки по краях воно хоче трішки більше зусиль з моєї сторони. А взагалі-то, ну, воно і має бути таке трошки кривувате. А взагалі-то береться досить непогано, ліпиться досить непогано. Тобто пропорції вказані ок. Беру зараз, секунду, масу переливаю. Будемо бачити, що ж вона тут. А ні, я думала, що її буде забагато. І тут теж грамаж окей. Я навіть, мені здається, бортики зробила трішки зависокі. Але раніше мала справу з подібним варіантом суфле. І знаю, що отакий варіант, він піднімається в духовці. Тому я думаю, що це добре, що він трошечки такий, він підніметься, потім опуститься. Але це добре, секундочку, ручки сполосну, що він якраз такий. Зараз ми його ставимо в духовку. Бачите, яка краса, трішки відсуну. Ставимо в духовку і вже покажу, що з того вийшло. В духовку, аби дав Бог пам'яті. Не пам'ятаю, на скільки градусів, на скільки хвилин. Вийму з духовки, підкажу. Тож, трішки перетримала. Бачите, тут по краях. Але як перетримала? Я печу перший раз і в рецепті не було, <laughs> скільки треба пекти. І я думаю, воно ж, бачите, зараз покажу. Він ходить, бачите? Він живий всередині. Він має повністю остити, потім в холодильнику, і тоді він буде гарно різатися, гарно вийматися з форми. Зараз його чіпати ні в якому разі не можна. Але я боялася, щоб ця серединка не була сирувата, оскільки вона все-таки рідка. І Скажу вам, що там яйця, як не крути. Тому вирішила, що хай краще трішечки візьметься. Ну воно таке повністю, ну, верх, він запікся. Ой, секундочка, зачепила пальцем. Тобто він не є сирий, і це круто. Ми його потім, можливо, посипемо пудрою, якщо в мене дуже буде велике бажання. Наразі надіюся, що він смачний і в міру солодкий, оскільки цукру дала на 20 грам більше, аніж заявлено в рецепті. Пекла на програмці з вентилятором для кексів протягом, зараз вам скажу, 30 хвилин при 175 градусів. Трішки забагато, напевно. На третій поличці треба було, напевно, що або ж менше градусів, можна спробувати 150 і подивитися, як воно буде. Або ж менше хвилин. Ну, можна спробувати трішки менше, але менше 30 я б не радила. Хіба що просто температуру трішечки скрутити, щоб не виникло такого казусу. Але тим не менше, печу для себе, надіюсь, все буде смачно. Всім хорошої суботи, я пішла працювати, роботи в мене дуже-дуже багато, але очікувала і наглядала за сметанником, щоб розуміти, чи щось з того буде, і шкода було б, якби згорів. Тому далі буде, обов'язково залишайтеся, будемо далі працювати і буду розказувати цікавинки. Обіцяла вам показати подарунок на День Святого Валентина, який я купила чоловіку. Лишу вам посилання під відео, якщо захочете, в інстаграмчику є магазин. Ну, локація у них в Чернівцях, походу виробник, тому що так казали, тут дуже класно, матеріал дуже класний, битий якраз таке, як має бути, і можна випрати, бо бачите, тут є, замочок, тобто можна буде випрати, якщо замазається. Але матеріал дуже ніжний, ну прям, я навіть не можу пояснити, що це таке. Пише, бачите, їхній сайт. Виявляється, у них ще й сайт є. Не знала. Зроблено з любов'ю. Made with love. Кохаю тебе ось так, завжди, постійно. І що, яка історія вийшла з подарунком? Ми дуже сперечалися, і чоловік просив пообіцяти йому, що я не куплятиму йому подарунок на День Святого Валентина. І у зв'язку з тим, що це виробники, і відправка була не того ж дня, тому що робили під замовлення, <laughs> звичайно, воно не вийшло на День Святого Валентина. Тому будемо пробувати сьогодні. До речі, сьогодні субота. Тому якось так, буду дивитися, може не буде сильно бурчати. Хотіла показати, завтра їдемо на свято. Купила трішки подаруночки. Маємо День народження похресниці. Дивіться, яка класна. Купила таку красиву, красиву. Дуже сподобалася мені овечка. Купила ось такі цукерочки мамі невеличкі. І оскільки похресниці ще є братик і сестричка, купила, бачите, як. Мені завжди цікаво купляти щось таке. Тобто, щоб не було так, що просто якісь шоколадки або щось такого плану, а самому вибирати. Купила ось такі кукурудзяні палички, купила ось такі вафельки, білі-білі, купила ось такі вафельки, купила ось таке а-ля Барні і купила ось такі, напевно, тістечка, так? Десертні. І ось такі невеличкі смаколики, я думаю, сподобається їм. Будемо сьогодні складати, все готувати. І в мене зараз дуже багато роботи, а я по магазинах швендяю. Не могла ніяк вибрати. Я ніколи не їла отакі цукерки. Завжди хочу спробувати і завжди собі жалію. Але планую, бачила дуже класні, замовити собі на день народження в такій ЖБ банці, типу, як цукерки, але в вічній, я би сказала, коробочці, такі ЖБ, не паперові, а це паперова. Але кажуть, що Ferrero Rocher дуже-дуже смачні. І це так чисто символічно, тому що ми купили ще сережки. Зараз покажу. Ось такі купили сережечки. Малесенькі. Дивіться, яка краса. Зараз покажу вам. Чу-чу-чу-чу. Незручно однією рукою робити, дивіться. Це такі, бачите, сережки. Але не знаю, як відкривається. Спробую зараз. А, це, напевно. Ну, зараз, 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 зараз. Попробую відкрити. Ой, якби то могла лівою рукою. Зараз, зараз. О, пішла, пішла, пішла. Ось такі гарні, класні, такі як зірочки чи що, дуже класні. Бачите? Бачите? Яка краса! Такі квіточки або зірочки. О, все. Для маленької принцески. Правда, класно? Мені б хтось так. Ого, для великої принцески. Я теж хочу. Хоча я золото не люблю, в принципі. Я більше по сріблу. Тому ось такий подаруночок буде. Мені цікаво, чи ті цукерочки, секунду, ходка, ні, залізуть сюди. Вони то залізуть зараза. Але вони проштовхнуть ту штучку. А ну зараз я спробую. То не обов'язково, в принципі, щоб вони залазили. Бачите, там оце. А тут, ну, воно і так не залізе, і так не залізе. Будемо ось так дарити. Ой, яка краса, бачите? Другий бік, другий бік. Ось так, ось так. Дуже класно. І де та? О, красунька. І ось так. Ляля. Класно, правда? Боже, як круто, коли от рочок. Це класно, класно. Маленька дитинка, тому дуже класно. Коротше, ось все те, що хотіла, те показала. Ще покажу в розрізі, сьогодні день покупок, ще покажу в розрізі сметанник і надумала ще робити Надумала ще робити хачапурі ліниві. Знайшла в інтернеті відео в ютубчику і думаю, можливо, спробую, вроді все є, якщо не дуже залінуюся. Але поки що трішки є роботи, окрім того, тому поки що тільки в планах. І ось такий він в розрізі. Всім смачного і гарного настрою. Па-па-па-па!